шістнадцять разів за попередню добу росіяни обстріляли населені пункти Донеччини. У Слов'янську загинула одна людина, дві поранені. Ще четверо дістали травми у Краматорську, Костянтинівці та Федорівці. Як повідомили в ОВА, з лінії фронту евакуювали триста чотири людини, у тому числі одинадцять дітей.
Двоє постраждалих внаслідок пожежі у Дружківці на Донеччині. Вночі рятувальники отримали повідомлення про загоряння у приватному будинку. Причини виникнення пожежі встановлюють нині.
П'ятеро людей загинули та одинадцятеро отримали поранення внаслідок російських атак цього тижня на Костянтинівку. Це Донецька область. дев'ятнадцятого лютого росіяни запустили на місто ракети, а двадцять другого скинули авіабомби. Загалом рятувальникам довелося розібрати сімдесят п'ять тонн зруйнованих конструкцій.
З нами Юрій Винокуров на прямому зв'язку. Це перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, наші вітання вам.
Да, вітаю вас.
Скажіть, яка оперативна ситуація в області, в тому числі в тих населених пунктах, які ми з Юлією щойно перерахували?
Ситуація продовжує бути доволі складною. За добу маю, маємо більше дві тисячі сімсот обстрілів, шістнадцять населених пунктів області були під обстрілами. Е, буквально декілька годин тому були важко обстріляне місто Краматорськ. Маємо загиблих, маємо чотирнадцять поранених, серед них четверо дітей. Зараз проводяться роботи по деблокації ще людей, які можуть знаходитись під завалами. Працюють оперативні служби, рятувальники і комунальні структури.
Чи є у вас цифри, скільки людей цивільних залишається в межах області і скільки серед них дітей?
На сьогодні в межах області залишається практично триста тисяч цивільного населення, з них двадцять дві тисячі триста сорок сім дітей.
А в районі, близькому до зони проведення бойових дій, там, де і примусової, і добровільної евакуації, відомо, яка кількість населення?
Так, ми знаємо по кожній громаді. Так, наприклад, в Покровську зараз залишається шість тисяч шістсот шістдесят чотири особи. Загалом на території громади дев'ять тисяч триста осіб знаходиться. Фактично з всіх прифронтових територій шляхом обов'язкової евакуації всі діти вивезені. Є поодинокі випадки, коли батьки завозять своїх дітей і наражають їх на небезпеку, але працюють органи правопорядку, Головне управління Національної поліції, служби «Білий Янгол», Де Ес Ен Ес. Ми максимально вивозимо всіх дітей із зони активних бойових дій.
От, власне, пане Юрію, Покровськ, детально, якщо, яка ситуація там, гуманітарна в тому числі, і громада?
Ситуація в Покровську доволі складна. Місто постійно, цілодобово під обстрілами всіма видами озброєння. Це і каби, і авіаційні ракети, і дрони, і артилерія. От на сьогодні в місті знаходиться шість тисяч шістсот шістдесят чотири особи. В місті працюють поодинокі магазини, там е, завозиться гуманітарна допомога, працює чотири пункти незламності для того, щоб люди могли обігрітися та зарядити гаджети. Працюють комунальні служби, розбираються постійно завали, деблокуються люди, які знаходились під цими завалами, або, на жаль, деблокуються вже загинувши.
А яка ситуація у Слов'янську? Станом на понеділок там була одна загибла людина після атаки. Чи зросла кількість постраждалих жертв?
Кількість не зросла, одна людина загинула, дві людини поранено. От, на жаль, маємо авіаційні влучання от, авіаційними бомбами. Це фактично центр міста.
Костянтинівка там <clears throat> напередодні після так само обстрілів з завалів була деблокована ще одна людина, на жаль, померла. І на момент, от, коли ми цю інформацію дізнались, ДСНСники продовжували працювати. Яка ситуація там?
На сьогодні в місті залишається п'ятнадцять тисяч жителів. От місто знаходиться під постійними авіаційними обстрілами. На, на сьогодні ми маємо більше п'яти прильотів кабів по місту. Наразі проводяться рятувальні роботи, роботи з розбирання завалів. Працюють підрозділи Де Ес Ен Ес і комунальні служби. На жаль, до території міста вже менше восьми кілометрів від лінії активних бойових дій, а загалом по території громади до декількох старостинських округів відстань вже близько півтора кілометра від лінії активних бойових дій.
Як загалом із гуманітарною складовою в області, газо, водо, електропостачання, підвіз продуктів, гуманітарна допомога, пошта, пенсії, наприклад.
На сьогодні у всіх містах, де було розпочато опалювальний період, він продовжується. Маємо певні періодичні проблеми через руйнування інженерних мереж. Ну, вчора була е, обстріляна котельня в місті Костянтинівка, ну, протягом декількох годин вдалося відновити теплопостачання будинків, а сьогодні вже ліквідовували наслідки і відновлювали будівлю котельні. Е, з продуктами харчування проблем немає, медикаментами повністю забезпечені всі лікарні. Пункти обігріву також на поготові у всіх містах, тому що ми вже на минулому тижні мали е, добового фактично відключення від енергетики. От, і вирішували в дуже складному режимі систему опалення міста Краматорська. Було відключено п'ятсот двадцять вісім будинків. На сьогодні всі вони підключені знову до системи опалення, всі працюють. От, на сьогодні у всіх прифронтових містах от, існує система видачі гуманітарної допомоги, о, також забезпечені і їжею, і медикаментами всі пункти незламності.
Пане Юрію, чого зараз області не вистачає? Якщо ми, наприклад, про ремонти говоримо, відновлення, техніка, яка потрібна, необхідне обладнання для от забезпечення функціонування, от, наприклад, тих самих котелень і не тільки. По чому фіксуєте дефіцити?
На сьо-, на сьогодні дефіциту по котельному обладнанню немає. Ми отримали в минулі роки, е, достатньо модульних котелень від благодійних організацій, міжнародних донорів. Е, в-, по, е, будівельним матеріалам є постійна необхідність, тому що руйнації дуже великі, необхідні матеріали для закриття вікон, дахів, для того, щоб зберегти залишки будівель. І також в бу-, в певних будинках залишаються люди, які там проживають, для того, щоб закрити тепловий контур і продовжити теплопостачання. От в цьому є постійна потреба, його не вистачає. На жаль, зараз, е, велика кількість гуманітарних організацій в цьому році там не поставляє будівельні матеріали, тому всі громади і обласний бюджет с-, спрямовують свої кошти на закупівлю таких матеріалів, щоб була постійна допомога комунальним підприємствам, щоб ми могли своєчасно допомогти всім нашим людям.
Пане Винокуров, дякуємо.
Спасибі.
Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації, був у нашому ефірі.